Друзі, вітаю вас на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Євген Кім, я менеджер з продуктового маркетингу компанії Samsung Україна. Це літо є спекотним не тільки в плані погоди, а й з точки зору кількості новинок, яка компанія представила на традиційному заході Galaxy Unpacked. На нашому каналі ви знайдете відео про усі нові гаджети Samsung, тож обов'язково підписуйтесь. А сьогодні ми поглянемо на оновлену лінійку планшетів Galaxy Tab S9. Цьогорічна лінійка планшетів складається з трьох моделей: Galaxy Tab S9, S9 Plus і S9 Ultra. Головна різниця між ними – це розмір дисплею і, відповідно, самого планшета. Тож ви можете обрати пристрій, з яким вам буде максимально комфортно працювати. Усі три планшети обладнані екранами за технологією Dynamic AMOLED 2X з високою піковою яскравістю і частотою оновлення 120 Гц. Це забезпечить вас чудовою і плавною картинкою в будь-яких умовах. Чи то ввечері вдома, коли ви читаєте книгу, чи вдень на сонці, коли відпочиваєте на природі. До речі, Galaxy Tab S9 можна брати з собою навіть на пляж або до басейну, адже планшети отримали захист від вологи і пилу згідно з рейтингом IP68. Це означає, що їм не страшний ні дощ, ні навіть короткочасне занурення під воду. Якщо ви полюбляєте активний відпочинок, зверніть також увагу на нові аксесуари для Galaxy Tab S9. Доступні різноманітні чохли, які стануть додатковим захистом для гаджета і допоможуть зручно розмістити планшет для перегляду контенту. Вишуканий алюмінієвий корпус Galaxy Tab S9 пропонується у графітовому та бежевому кольорах. Виглядають планшети дуже ефектно, адже розробникам вдалося скомпонувати усе залізо в надзвичайно тонкому корпусі. На задній панелі передбачено місце для фірмового S Pen, який кріпиться до планшета за допомогою магнітів. А це значить, що він завжди під рукою. S Pen не тільки допомагає щось швиденько домалювати на скріншоті чи зробити гіфку, це повноцінний інструмент, який розширює ваші можливості. Наприклад, ви можете завантажити графічний редактор Clip Studio Paint для створення ілюстрацій, а ваш смартфон Galaxy використати як палітру для нього. А у додатку LumaFusion ви зможете швидше і точніше редагувати відео. Тож вже за декілька миттєвостей ваш Reels готовий до публікації у соцмережах. А ще за допомогою S Pen зручно щось помічати для себе під час робочих зустрічей. Робота роботою, але відпочивати теж потрібно. Пам'ятаю, як років 15-20 назад нас вражали графікою Counter-Strike 1.6 та Need for Speed Underground. Але ж тоді ми грали на величезних за сучасними мірками комп'ютерах. А тепер ми маємо надреалістичні ігри з підтримкою технології трасування променів і можемо комфортно в них грати на ось такому тонкому планшеті. Прогрес технологій дійсно вражає.
Процесор Snapdragon 8 другого покоління для Galaxy забезпечує пристрої великим запасом потужності. А ще він є дуже енергоефективним і дбає про те, щоб максимально збільшити час автономної роботи планшетів. На одному заряді Galaxy Tab S9 ви легко зможете влаштувати цілий кіномарафон, а вбудовані динаміки забезпечать вас об'ємним і насиченим звучанням. Нова лінійка планшетів Galaxy Tab S9 вже доступна у брендових магазинах Samsung Experience Store. Приходьте і особисто потестуйте новинки. Ціни на планшети Galaxy Tab S9 стартують від 36 999 гривень. Зробіть передзамовлення новинки в Samsung Experience Store та отримайте подарунковий сертифікат до 12 599 гривень. Також нагадаю про трейд-ін від Samsung Experience Store – можливість обміняти свої старі пристрої та отримати вигоду на новенький гаджет. Щоб зрозуміти оціночну вартість ваших смартфонів, використовуйте калькулятор за посиланням під цим відео та віднімайте від ціни вартість старого гаджету. Друзі, дякую вам за увагу! А з вами був я, Євген Кім. До зустрічі!